А зараз борги є?
Копійок.
От по електриці, по газу я хочу запитати, по теплу.
Ну, борги, звичайно.
Як ви живете? Якщо люди не платять, тоді що?
Ні, ну,
Я просто хочу передбачити, не бути песимістом, а що тоді? Якщо не будуть платити, якщо не зможуть, не тому що. Якщо це буде масове явище.
ні, ну, давайте ми таким чином підемо.
Угу.
Заборгованість, вона, звичайно, в такій чи іншій мірі, вона завжди є і буде, так скажемо, бо завжди 100% населення не оплатить за спожиту електроенергію вчасно відповідно до діючих правил про користування електричною енергією. От, якщо візьмемо конкретні цифри, то для прикладу, станом на 1 березня заборгованість за спожиті електроенергію населення складає близько 13 мільйонів гривень. Це при тому, що середньомісячний обсяг відпуску електроенергії складає десь приблизно 18-18,5 мільйонів гривень. Тобто ж ми бачимо, що десь відсотків 30-40 населення оплачує в поточному місяці, тобто воно не призводить до заборгованості. От. З тих 13 мільйонів гривень, значить, входить і поточна складова, яку ми спожили за попередній місяць. Тобто ж, згідно правил, та якби ще не є борговою. От, тому, якщо відділити дане поточне споживання, то реальна заборгованість у нас по Тернопільській області складає близько 2 мільйонів гривень. От.
Ну, я не знаю, чи це багато чи ні, але я про те, що вона вже є, але тут навантаження ще на людей і...
Значить, чи будемо, як ми будемо, ні, вона є. Значить, ви задали питання, да, чи люди будуть оплачувати, чи не будуть оплачувати.
Так.
Ну тут ми повинні для себе зрозуміти одну річ, що таке електроенергія. Електроенергія – це той самий товар, як і будь-який інший, який людина купить.
Ну, як і газ, як і все.
Ну, не тільки газ, навіть будучи, якщо ви йдете в будь-який магазин, супермаркет, ви купляєте якусь річ, ви за неї оплачуєте кошти. То саме електроенергія, це є товаром, за неї треба оплачувати кошти.